Так.
Який відвідуємо ми, ті, хто до нас приходить, і в нас є мешканці, в яких взагалі туалет в хаті відсутній. Це не громадський туалет, наголошую, це прибудинковий. Ось до лист міської ради, де зазначається, що в поточному році туалет зноситись не планується. Оцей будинок, вони вирішили, що їм все можна, і він їм мішає. Вони почали його сьогодні зранку валити. Закрадається питання, куди людям ходити в туалет. Вони привезли біотуалет. На чиєму балансі і хто буде обслуговувати біотуалет? За чий рахунок? Сьогодні він є, завтра його немає. Ну, ось робочий є. Де ваш старший?
Приедь.
Вчора ми зареєстрували скаргу на міську раду, ось офіційно. Вчора ми звертались на гарячу лінію, сьогодні теж ми. Тобто відтягнули час, щоб зробити це на вихідний день, коли у місті всі вихідні. Документів про те, що в них є дозвіл, вони говорять, що їхня земля у них немає, вони їх не предоставляють. Як може бути дозвіл на землю, на якій стоїть прибудинковий туалет? Логіка відсутня, правда? Хоча в наш час все може бути. У них згідно інвентарної справи даний будинок одноповерховий. До письма з міської ради. Що будинок одноповерховий. Комусь вилізло, навірно. Угу.
Да, вони нам пообіцяли поставити залізні ворота, але обіцянку свою не стримали.
Сюда никто не ходил, потому что ходят и таксисты, и бомжи, и все сюда ходят здесь, и там, здесь не находят, там находят, да.
Да, вони сказали, що вони поставлять залізні ворота, да, і облагородять територію.
Угу.
Ну и мы были в горисполкоме, сказали, что никто сносить ничего не будет.
Ну. Є копія.
Немає копії, це оригінал.
Де це туалет?
Ну, ось, да, вони оце сьогодні зранку почали.
Ось.
Ідіть, я вам покажу. Ідіть, я вам покажу, як мішає центру туалет, да? Їм треба прибудинкову територію забрати. Це все їхня територія, а вони ще хочуть часть нашої забрати. Їм треба просто роздвинути вони тут. Оце одноповерховий будинок, да?
Хорошо, нема питань. Пишете заяву? Ну, конечно.
Звісно. Всі підпишуться, не я одна, щоб всі підписалися.
Пішли йдемо. Йдемо в автомобіль все. Да, я отдыхаю в другу сторону. Ну, ну що треба, щоб пішов. Так? То той екзамен.